Я думала, що все життя попереду, але вчора зрозуміла, що життя йде, а я нічого не зробила. А в чому сенс життя?
А що таке сенс життя?
Як можна дати відповідь на це питання?
Думаю, цитати великих людей допоможуть нам.
У всі часи великі люди, які залишили свій слід в історії людства, розмірковували про сенс життя і буття людини на землі.
Цитати про сенс життя – це ідеальна можливість осмислити своє життя крізь висловлювання великих людей.
Людина відчуває сенс і мету свого життя, коли усвідомлює, що потрібно іншим. Цвейг.
Як сказав Гьоте, дай людині мету, заради якої треба жити, і він виживе в будь-якій ситуації.
Життя окремої людини має сенс лише в тій мірі, наскільки вона допомагає зробити життя інших людей красивіше і шляхетніше. Ейнштейн.
У кожної людини є два найважливіших дні. Перше – це коли вона народилася, друге – коли зрозуміла навіщо. Це сказав Баклі.
Тільки наявність мети приносить життю сенс і задоволення. Це сприяє не тільки поліпшенню здоров'ю і довголіттю, а також надає вам крапельку оптимізму у важкий для вас час.
Знати сенс життя – це щастя, щастя в житті – це сенс.
У житті немає іншого сенсу, крім того, який людина надає їй сама. Фромм.
Горе людям, які не знають сенсу свого життя.
У чому сенс життя? Служити іншим та робити добро. Аристотель.
Як байка, так і життя цінуються не за довжину, а за зміст. Сенека.
Слухаючи цитати, можна знайти свій сенс.
Сенс життя подростаючого покоління – зробити мир на землі краще.
Мир в Україні.
Сенс життя – це коли мир на нашій землі.
Мир в Україні.
Мир в наших оселях.